Телемарафон «Єдині новини» триває. Олег Паньо та Олена Чабак раді вас вітати в студії. Дякуємо, що в цю пізню годину ви з нами.
І далі до е, важливої міжнародної е, риторики. Жодних переговорів без України. Сполучені Штати Америки не говоритимуть з Росією про закінчення війни без рішення України. Це заявив президент США Джо Байден.
Я чітко дав зрозуміти, що ми продовжимо надавати можливість українському народу захищати себе, і ми не збираємося вступати в будь-які переговори. Нічого про Україну без України. Це рішення має ухвалити Україна. Джо Байден, президент США.
І зараз з нами на зв'язку Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний та повноважний посол України. Пане Олеже, доброї ночі вам.
Вітаємо вас.
Доброї ночі.
Пане Олеже, ось ця заява остання Байдена про те, що жодних перемовин без України. Це такий собі меседж Путіну, який зараз тишком-нишком спостерігає за тим, що відбувається в Індонезії, не подає жодних сигналів і чекає, а що ж там буде у найближчі два дні.
Безумовно, це дуже важливий меседж саме зараз, і до цього, і після цього. Цей принцип має бути абсолютним, нічого про Україну без України, без нашої участі. І я думаю, це також відповідь на певне занепокоєння, яке викликали перемовини в Туреччині між Бернсом і Наришкіним. І дуже важливо було це почути саме від Байдена, при всій повазі до Саллівана. Це було важливо, але від президента це було дуже важливо.
Але, пане Олеже, ми з вами говорили під час нашої попередньої розмови про те, що оці е, розмови про Україну без України – це дійсно дуже важливо. Але те, що сьогодні, після зустрічі е, президентів Америки та Китаю, не було е, чіткої артикуляційної історії про те, що там говорилося про Україну. Це те говорить про те, що Україні буде відведено особливу роль під час наступної зустрічі, чи все ж таки говорить про певну неготовність Китаю пристати до цивілізованого світу?
Я гадаю, що причина саме в тому, про що ви сказали в кінці, і про те, що я говорив, що не треба розраховувати, що Китай буде, ну, симпатиком це було б взагалі занадто буде, ну, скажімо так, чесним брокером, тому що це країна, вона є, безумовно, і не просто партнером, а союзником Росії. Безумовно, українська тематика, вона порушилась під час зустрічі, і про це свідчить те, що було сказано і це всі аналітики і коментатори вважають одним з небагатьох досягнень реальних цієї зустрічі, що є спільне розуміння, спільна позиція, що ні в якому разі під час війни в Україні не має використовуватись ядерна зброя. Ну, можемо сказати, що це самоочевидно, але це було важливо е, почути е, і побачити, що до цього чітко знову приєднався Китай. Такі заяви не робили і раніше, але в принципі, як я вже сказав, Китай буде залишатися союзником Росії, старшим братом для Росії. І, до речі, підтвердженням саме такої позиції стало ну, торпедування Китаєм, якщо вірити повідомленням, які надходять з Індонезії, заключно документу джі двадцять.
Пане Шамшур, а на вашу думку, своєю мужністю, боротьбою, перемогою в Херсоні, чи виборола Україна право для того, щоб з нею зараз спілкувалися на рівні наші міжнародні партнери? Чи наш час для того, щоб диктувати умови Росії, а не так, як вона хоче, на її правах?
Безумовно, ну, в принципі, і до війни Україна була важливою, ну, принаймні, європейською, центрально-східноєвропейською державою. Зараз всім зрозуміло, що без України неможливо підтримання стабільності і миру в Європі. Я от був на конференції недавно в Литві, там один з учасників навіть сказав, що після перемоги Росії, е, над Росією е, Україна стане, ну, дуже великою державою, дуже її вплив експонентно підвищиться, це безумовно. Але я, здається, вже ми з вами спілкувалися, я сказав, що зараз абсолютно і Україна, і весь світ мають диктувати свої умови Путіну, тобто примусити Путіна боятися, а не давати йому залякувати і Україну, і наших партнерів і союзників. Саме тому я так досить обережно ставлюсь до контактів прямих з Путіним, навіть наших найбільших партнерів, тому що я абсолютно згоден з Борелем, це він сказав сьогодні на прес-конференції, що дуже важливо посилювати ізоляцію Росії.
Але те, що, е, вибачте, що так скажу, ваш колега з точки зору дипломатії та пан Лавров сьогодні такими методами скористався для того, щоб привернути увагу до Росії. Насправді, чи важко спілкуватися з російською дипломатичною, з російською дипломатією на різних рівнях? І чи не буде прецедент, якщо його можна назвати прецедентом, в Індонезії підставою для того, щоб змінити принцип спілкування з російськими урядовцями, з російськими офіційними колами?
У мене є, ну, на жаль, достатньо великий досвід спілкування з російськими дипломатами, і я вам прямо скажу, що починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року особливо можмо, можна спостерігати, я б сказав так, деградацію і особисту, і професійну російських дипломатів, які просто стали, перетворились на говорилок, на тих, хто озвучує меседжі хазяїна Кремля. Причому вони абсолютно не зупиняються і не думають про свою гідність, про реноме і озвучують, от Небензя найкращий приклад в ООН, най, найбільшу маячню, яка відходить від Путіна. І, безумовно, треба розуміти, що з нами розмовляє не Лавров, ні Небензя, з нами розмовляє світом, розмовляє Путін. Саме таким чином і треба ставитись до всього, що ми від них чуємо.
Ви знаєте, якщо говорити про результати е- зустрічі джі двадцять, насправді ще немає підсумкової резолюції, але ми вже маємо позитивні результати. Байден назвав значною перемогою України визволення Херсону. Президент США заявив, що встановлення України контролю над Херсоном є значною перемогою. Він не став відповідати на запитання, чи є це поворотньою подією у війні, але при цьому американський президент зазначив, що він, я маю на увазі його країна, буде допомагати Україні, в тому числі і зброєю, і говорити про те, що не буде взимку якихось змін та на фронті, не на часі. Відповідно, перемога України і результати, чудові результати на фронті – це підстава для наших американських партнерів підсилювати допомогу. І якщо про це говорить президент Сполучених Штатів Америки в такому місці, це, очевидно, так само сигнал, а ще один сигнал Путіну, де йому чекати, скажімо так, неприємних сюрпризів найближчим часом.
Безумовно, це була дуже важлива заява, і треба також бути реалістами і розуміти, що підтримка і з боку США, і інших партнерів, вона буде, виходячи з стратегічних інтересів і спільності наших і колективного Заходу, але також і вона буде в тому випадку, якщо Україна буде е, успішно і ефективно вести війну, тобто боротися на полях битви.
І саме такі е, успіхи, е, на кшталт того, що ми бачили у Херсоні, вони, безумовно, також е, і позитивно впливають на суспільну думку в США, суспільну думку в Західній Європі. Там є різні тенденції, але наші перемоги якраз сприяють е, закріпленню і посиленню позитивних для нас е, тенденцій.
Пане Шамшур, про позитивну тенденцію, це зараз ми говорили про Сполучені Штати Америки, є інформація від Є С. Ми зараз її озвучимо, а ви прокоментуєте. Європейський Союз готовий запровадити обмеження цін на російську нафту. Про це заявила президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Вона додала, що рівень ціни ще не визначено.
Ми створили усі необхідні інструменти в Європейському Союзі. Важливо не тільки висушити військові запаси Росії, але й дуже важливо для багатьох вразливих країн мати прийнятний рівень цін. Урсула фон дер Ляєн, президентка Єврокомісії.
Ми добре розуміємо, що санкції війну з Росією не зупинять. Тут перемога буде виключно завдяки Збройним силам України. Але тим не менш, завдяки санкціям міжнародна спільнота може тиснути на Росію. Чи доб'ють ось ці санкції найближчим часом російську економіку? Коли це може відбутися?
Важко сказати, коли це саме відбудеться, тому що деякі санкції мають, я би сказав так, відкладений вплив, така природа економічних процесів, ну, але безумовно, що для того, щоб перемогти Росію, потрібна, як я вже про це казав, тріада, тобто це поставки найсучаснішої зброї України, санкції і фінансова та економічна допомога. Тобто санкції, безумовно, потрібні, і всім вже зрозуміло, що без того, щоб ввести такі дійсно інфернальні санкції проти сектору енергетики в Росії, проти нафти, проти газу, ми не зможемо зламати хребет російській економіці. Багато кажуть про те, що це складно, це дійсно складно, але це можливо. Є же приклади е, країн, які різко зменшили свою залежність від російського газу і російської нафти. Але, безумовно, без того, ще раз кажу, щоб е, це зробити, е, нанести такий е, серйозний і, може, остаточний удар по російській енергетиці, навряд чи ми зможемо зламати хребет військовій машині Путіна.
А чи можете ви сказати, як Росії вдавалося так довго протриматись саме в цьому питанні? Ще немає остаточного рішення про цим, по цим нафтовим санкціям, але тим не менш, за рахунок чого так довго вдавалося продавати нафту, російську нафту в Європі?
Ну, перш за все, треба згадати, що з початку агресії проти України, здається, цифра сто, російська економіка заробила сто п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок саме нафти і газу. Я би сказав тут е, два моменти. Це е, от та залежність Європи, і особливо деяких країн, від російських енергоносіїв. І до того, як були введені обмеження, і деякі обмеження запрацюють тільки наприкінці цього року, в Європу йшла, йшли і йдуть і російський газ, і російська нафта. На жаль, в санкціях є деякі, ну, такі лазівки, які дозволяють їх обходити. Будемо сподіватися, що, що вони будуть перекриті. І другий момент, що е, треба бачити, що є треті так звані країни, які е, допомагають Росії обійти, обійти санкції, в тому числі санкції енергетичні. Головними е, зараз головними покупцями Укра... е, вибачте, російської нафти і газу стали Китай, стала Індія, і також є інші держави, які допомагають і в цьому, і обходити санкції в інших категоріях товарів, технологій. На жаль, той же Китай.
Пане Олеже, пане Олеже, але я можу сказати, знову ж таки, базуючись на інформації, що ще немає так запровадження санкцій, але країни, про які ви зараз сказали, вони вже на це відреагували. Той самий Китай, якщо вірити, а ми не можемо не вірити той самій інформаційній агенції Рейтер, вони вже почали зменшувати, китайські нафтопереробні заводи почали скорочувати закупки російської нафти з поставкою в грудні. Це е, інформація від трейдерів. Е, вони зменшили від п'яти до семи разів, якщо говорити по відношенню до інших періодів, е, обсяги закупівлі нафти з е, двох причин. Перша причина – в очікуванні е, цінової цієї стелі, тобто вони серйозно розраховують, що більшість е, гравців на, на ринку нафти, так, на нафтовому ринку, вони доєднаються до цієї цінової обмеженості і, очевидно, на цьому зекономлять. Ну, а друга причина – вони здійснили диверсифікацію поставок і переорієнтувалися, побоюючись, знову ж таки, вторинних санкцій стосовно Росії, вони переорієнтувалися на інші потоки і тепер мають можливість постачати з Бразилії, з Західної Африки ті самі нафтові потоки. Ось так потихеньку, полегенько, як то кажуть, але вже ті санкції працюють навіть стосовно, якщо говорити або згадувати е, позицію, так, що донедавна і з боку Китаю, і з боку Індії.
Це вірно, це, ну, я би сказав так, дуже приємно, і це знову ж таки підтверджує е, нашу аргументацію, коли ми розмовляли з тими політиками, економістами в Європі, які казали, що треба купувати російський газ, російську нафту, тому що так чи інакше Росія буде продавати нафту в Азії, ну, і газ. По-перше, вона продає, продає з дуже великим дисконтом. А по-друге, треба розуміти, що ну, можливості поглинання російської нафти, російського газу і Індією, і Китаєм не є безмежними, тобто є певний ліміт, і, і тому треба на, і далі тиснути на Росію вкупі з тими тенденціями, про які сказали ви, про які сказав я, безумовно, це зробить, ну, скажімо так, енергетичний тиск на Росію ще більш ефективним і, можливо, це спрацює навіть раніше, ніж ми думаємо зараз.
Спасибі велике. Дякую вам, пане Олеже, що були в цю пізню годину нашим співрозмовником. Олег Шамшур, дипломат, надзвичайний і повноважний посол, був на прямому зв'язку із нашою студією.